Весна дві тисячі двадцять третього. Міністр оборони України Олексій Резніков власноруч намагається кермувати французьким легким танком А М Ікс десять. Їх Україна щойно отримала від західних партнерів. А це кадри військового параду у день тридцятої річниці незалежності України. Американські протитанкові ракети «Джавелін» тоді єдиний зразок високотехнологічної західної зброї.
А зараз Хрещатиком рухається протитанковий підрозділ на спеціалізованих броньованих автомобілях «Варта», оснащений переносними протитанковими ракетними комплексами «Джавелін».
Їх лічені одиниці, і отримати «Джавеліни» Україна змогла титанічними зусиллями, без права використовувати тоді проти російських танків на Сході. А це вже зима дві тисячі двадцять другого. Повномасштабне російське вторгнення змінює все. Фронт тепер повсюди. Росія намагається ракетами та бомбами нанести максимальне ураження критичній інфраструктурі, під обстрілами військові та цивільні об'єкти. А сили оборони відбивають атаки багатотисячної армії окупантів. Попри нерівні сили у зброї та техніці, сили оборони України звільняють Сумщину, Чернігівщину та Київщину. Але тепер постає головне питання – чи вистачить ресурсів принаймні стояти далі, а тим паче звільнити решту.
Ми б вже влітку вели би партизанські війни з вами, використовуючи стрілецьку зброю і так далі. У нас би артилерійських боєприпасів вже би не було.
Росія нещадно знищує артилерією українські міста та села. Ворог щодоби висипає на голову українців десятки тисяч снарядів. Сили оборони стоять лише завдяки міцній волі, відступати нема куди. Але боєприпаси конче потрібні. Про західні гармати та ракети поки що й годі мріяти. Аби забезпечити артилеристів, снаряди радянського зразку збирають по всьому світу.
Партнери е, намагалися нам допомагати знаходити в інших країнах, це зрозуміло. Але я вже тоді з ними вів з березня місяця, починаючи розмову, що нам треба негайно приймати рішення про початок навчальних курсів для наших артилеристів на сто п'ятдесят п'ять міліметрові системи артилерійські, розуміючи, що потім ми їх переконаємо нам їх дати.
двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року на американській військовій базі «Рамштайн» в Німеччині за ініціативи Сполучених Штатів збирається міжнародна контактна група з допомоги Україні, яка й отримує назву бази, на якій вперше відбулася.
Ось фотографії тієї зустрічі. Головування беруть на себе міністр оборони Ллойд Остін та начальник Генштабу Збройних сил США Марк Міллі. Українську делегацію очолює міністр оборони України Олексій Резніков. Поруч з ним заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скибицький та заступник головнокомандувача Зе Се У Євген Мойсюк.
Перший наш приїзд на Рамштайн до загальної зустрічі, до загального засідання. Також у нас відбулася зустріч з генералом Міллі. Був я, я і генерал Скібіцький. Ми вперше тоді спілкувались, озвучили свої пропозиції, прохання, бачення. Ось, так би мовити, звірили годинники.
І ці годинники непрозоро натякали – час має значення. Потрібні були швидкі рішення, які б змінювали ситуацію на полі бою на користь України. Адже ніхто не може передбачити, чим усе б скінчилося. Спочатку у Рамштайні брали участь близько сорока країн, члени НАТО та Є С, але поступово склад розширювався.
Я це називаю клуб «Рамштайн», тому що він вже більше, ніж країн НАТО. Там за п'ятдесят чотири країни вже, на відміну від тридцяти одної вже, якщо рахувати Фінляндію. От, і тоді, звісно, перші зустрічі, перші розмови, виступи. І були, мене дуже-дуже здивували виступи пана Ллойда Остіна і пана Марка Міллі. Вони такі були дуже заряджені на перемогу України, і це так, знаєте, надихало емоційно. Тоді вже говорили ми про такі речі, як час, своєчасність і так далі. Але тоді, я думаю, ми навіть не уявляли, який прогрес по отриманню того чи іншого виду озброєння ми будемо мати.
І от перша перемога України на Рамштайні. В Україну повірили. Західні партнери Києва вирішують надати Україні гаубиці західного зразка М сімсот сімдесят сім, або, як їх прозвали в народі, «три топори».
На полі бою геймченджером, тим чинником суттєвим, було спочатку надання нам артилерії сто п'ятдесят п'ятого міліметру, а це відбулося в травні, тобто за наслідками, по суті, Рамштайну квітневого, американці прийняли рішення і дали нам сто п'ятдесят п'ятий міліметр, це М три сімки. Його називають М трипл севен, наші хлопці називають три топори.
Ось вони, ці славнозвісні гармати на полі бою в Україні. У поєднанні з високоточними снарядами «Ескалібур» ці гармати допомогли українським військовим закрити рота гарматам противника. На відміну від старих радянських гармат, три сімки з філігранною точністю знищували радіолокаційні системи та артилерійські розрахунки росіян. Росія поступово втрачає перевагу в артилерії.
Але що змусило західні країни змінити свою думку? Чому, зрештою, вони зняли психологічне вето з постачання важкої зброї?
Найперший приклад – це перший Рамштайн, який відбувся в квітні двадцять другого року. Чому він відбувся? Да, саме тому, що Україна в перший місяць війни встояла, тому що ми успішно е, провели на більшій частині України, е, як мінімум на декількох напрямках, оборонну операцію. Ми встояли, саме головне, і вони зрозуміли, що українці будуть битися, що то були примарні сподівання Російської Федерації, прогнози деяких західних, західних експертів, що ми через три дня ляжемо. Вони побачили, що ми б'ємося, значить їм є сенс і можна допомагати.
Вже за короткий час до американських сімок додалися і французькі «Цезарі», і німецькі самохідні системи «Панцер», і польські «Краби», і словацькі «Сюзанни» та інша важка західна зброя. Переговори з союзниками – непроста річ. У кожної країни свої побоювання, свої мотиви та свої ліміти. Адже оголити власну армію вони теж не можуть. Дуже важливо доносити до партнерів кожну деталь того, що відбувається на фронті. Дрібниць немає.
Це дуже короткий брифінг, такий, знаєте, intelligence brief, це розвідувальний брифінг, сім, ну, максимум десять хвилин, де до міністрів оборони доводиться вся поточна ситуація, доводяться можливі дії Російської Федерації стосовно України на найближчу перспективу, тому що зустрічі щомісяця і, відповідно, до міністрів доводиться сама актуальна і сама свіжа інформація, яка є на, на цей час.
У цей час в Кремлі підгорає. Там усвідомлюють, що зробили дві ключові помилки. Перша – недооцінили здатність української армії оборонятися. І друга – в Москві явно не розраховували, що Захід демонструватиме аж таку єдність і даватиме Україні зброю.
Цель Запада – безграничная власть. Он уже потратил более ста пятидесяти миллиардов долларов на пособничество и вооружение киевского режима.
Рамштайн – це не одноразова зустріч. Його учасники зустрічаються майже щомісяця, не лише на одноіменній військовій базі у Німеччині, але й онлайн та в інших місцях. Ключова теза, з якою західні чиновники щоразу виходять до преси, допомагатимуть стільки, скільки це буде потрібно Україні.
Ми хочемо зробити так, щоб Росії було складніше погрожувати своїм сусідам, і ми послаблюємо їхню здатність це робити.
Та гармати – це лише частина успіху. Під гнітом все ще частина Харківщини та Херсонщина разом з обласним центром. Аби звільнити такий шмат території, потрібні потужні реактивні системи, як американські «Хаймерси» та британські М двісті сімдесят. І Україна почала їх отримувати.
Перших два, дві установки «Хаймерсів» ми отримали. Ми отримали двадцять чотири ракети всього.
Це було свідомо, щоб подивитися, наскільки ми толково спроможні застосовувати, вибирати правильні цілі. Знаєте, не насипати отак от, як це робиться сто п'ятдесят другим калібром там, по радянській системі, а як хірург бере скальпель і тоненько-тоненько в самому потрібному місці робить надріз.
І західні реактивні системи хірургічно знищують склади з російськими боєприпасами, командні центри, важку техніку та, що також критично важливо, ворожу логістику. десяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Цей день українці запам'ятали назавжди. Москва наносить масовані ракетні удари по цивільній інфраструктурі та житловим кварталам по всій країні. Столиця не виняток. Російські ракети падають просто в середмісті Києва. Закрити небо. З таким закликом до всього світу прості українці звертались з першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Та дорогі, складні у використанні західні системи П П О ніяк не могли дістатися України. Аж раптом, дванадцятого жовтня, після чергового «Рамштайну», який проходив у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, міністр оборони США виходить з довгоочікуваною заявою.
The systems will be provided as fast as we can physically get them.
Ці системи будуть надані, щойно ми зможемо їх фізично отримати. Ми фокусуємося на тому, щоб надати системи, які у нас уже є в наявності та є в наявності в країні, як, наприклад, Німеччина.
And this is something, as I said at the top, that we remain focused on. Uh, and uh, we're gonna provide uh, systems uh, that, that we have available, that countries like Germany has available.
Ми також будемо постачати додаткові боєприпаси до систем, які вже передали, якими вже користується українська армія.
Uh, we're also gonna try to uh, provide additional munitions uh, to the existing systems that the, that the Ukrainian forces Uh,
Поки війна триває, завжди буде невпевненість. Нині важко передбачити, коли саме буде безпечно пересуватися країною, виїжджати з неї та заїжджати назад.
Це чергова, вже друга велика дипломатична перемога. Вже сьогодні на бойовому чергуванні французькі установки «Кроталь», німецькі «Айріс-Ті», норвезькі «Насамси» та навіть найдорожчі в світі П П О «Петріот» теж на шляху до України.
Коли ми вийшли на ті спроможності, які були необхідні для, не тільки для оборони, а проведення контрнаступальних дій, з'явилися й нові можливості для постачання озброєння. До речі, той же самий «Хаймерс» надійшов тоді, коли ми активно почали проводити контрнаступальні операції. Той же самий Харківський напрямок, той же самий Херсон.
Війна для всіх її учасників коштує дорого. На ухвалення рішень впливають і вартість обладнання, і його обслуговування, і внутрішні політичні фактори. Тож українській делегації інколи доводиться чути відмови, але зрештою вдається досягти бажаного результату.
Кожен раз, коли мені казали «no», для мене це означало «yes», але завтра.
Та треба розуміти, «Рамштайн» – це, по суті, зустріч, на якій оголошують ухвалені урядами рішення.
Цікаво бачити посмішку там того ж самого пана Ллойда Остіна, коли він каже: Олексій, ми прийняли рішення, ми вам даємо там якийсь вид зброї. І я бачу по його, він дуже тримає такі, ну, обличчя, значить, емоційно, він такий стриманий, але я бачу, в нього посміхаються очі, тому що він знає, що ми з ним перед тим розмовляли там пару місяців перед тим, і було відповідь ні, а тепер вже так.
Основна, найбільш кропітка робота завжди залишається за кадром. Ключову роль у цьому процесі відіграють відверті розмови з найпотужнішими союзниками.
Це такий певне, певна, певний зв'язок тет-на-тет між Збройними силами України і е, Збройними силами Сполучених Штатів Америки, Міністерством оборони, тому що е, перед кожною зустрічю «Рамштайн» у нас відбувається е, зустріч окрема, е, там, де не існує, нема преси, нема представників е, різних інших наших партнерів. І ми в такому відкритому форматі обговорюємо поточну ситуацію більш детально, доносимо наші проблеми, наші сподівання відкрито, чесно.
Але головна зброя України – це люди, солдати, яким доводиться йти в бій проти численної та озброєної до зубів російської армії. Ще один важливий компонент, що наближає перемогу – якісне навчання. Тренувальні програми для українців є в Сполучених Штатах, Британії, Польщі, Німеччині, Франції, країнах Балтії та багатьох інших. Десятки тисяч солдат та офіцерів опановують воєнну науку на Заході. Але й українцям є про що розповісти. Дев'ять років поспіль Україна протистоїть найбільшій армії на континенті. Тому воєнну підготовку проходять в умовах реальних боїв.
Натівські країни, вони крайні там двадцять-тридцять років, ну двадцять років, да, були заточені на збройний конфлікт абсолютно інший. Це була антитерористична операція, щось на кшталт там миротворчих операцій. А зараз вони повертаються до своїх старих концепцій, які передбачають велику кількість застосування великої кількості військ, техніки, ведення оборонних або наступальних операцій. І в цьому плані ми якби даємо живу інформацію для них. Ми або підтверджуємо їхні бачення їхніх старих-нових концепцій, або спростовуємо.
Розвідка – ще один важливий для здобуття перемоги компонент. Більше знаєш – краще воюєш. Екіпірувати якнайкраще тих, хто без права на славу – ще одне нелегке дипломатичне завдання для української делегації.
Не тільки Головне управління розвідки Міністерства оборони, є взагалі система воєнної розвідки, яка включає підрозділи, які зараз знаходяться на фронті. Це підрозділи радіоелектронної розвідки, це розвідувальні батальйони, яким необхідно відповідне обладнання, засоби для ведення розвідки. Це і наші спеціальні підрозділи, які безпосередньо ведуть бойові дії. Притому вони зараз оснащені Всім новітнім озброєнням, яке тільки є в наших партнерів.
Нині ворог все ще має перевагу в повітрі і на морі. Закрити підходи до Одеси та Миколаєва з моря теж допомагає західна зброя. Ось унікальні кадри з середини пускової установки протикорабельних ракет «Гарпун». Ці ракети вже теж в Україні. «Гарпун» має активну радіолокаційну систему самонаведення та наднизьку траєкторію польоту. Ймовірно, вперше такі ракети застосували в червні двадцять другого року. Ось кадри, зняті безпілотником «Байрактар», як в акваторії Чорного моря українські гарпуни знищують російський буксир «Василій Бех». Російський буксир віз зброю та боєприпаси на тоді ще захоплений острів Зміїний. На борту також помітили зенітно-ракетний комплекс «Тор». Все це тепер ніколи не буде тероризувати українців. Після року перед російською агресією світу стає зрозуміло, що єдине можливе закінчення цієї війни – це повне звільнення українських територій. Адже Путін явно не збирається зупинятися, якщо його не зупинити на полі бою. Адже він розв'язав війну проти всієї Європи.
Допомагаючи нам, вони насамперед ще й посилюють свої спроможності. Це, по-перше, і озброєння, боєприпаси, це знання і досвід, які вони черпають від нас.
Тому перед українською делегацією стояло ще одне важке завдання – посилити армію сучасними танками, здатними посунути противника за межі українських кордонів. Але танки стали каменем спотикання у переговорах, деякі боялися їх давати, а дехто не вірив у їх ефективність у нинішніх реаліях.
Країни НАТО деякі дуже активно цю тезу просували, що танки взагалі не потрібні, що від них можна відмовитись. І насправді більшість, ну дуже багато країн, там, такі як Німеччина, Голландія і так далі, вони свої танки продали, вивели в резерв кудись, ну і так далі. Сполучені Штати Америки ніколи не заявляли, що вони відмовляться від Абрамсів. Ніколи. Тому що вони їх використовували.
Німці, які досі не пережили наслідки Другої світової, боялися самої ідеї, що їхні танки воюватимуть на теренах колишнього Радянського Союзу. Для них спогади про Другу світову й досі надто болісні. Першою танки Україні надає Велика Британія.
Beginning of this week, I announced to Parliament that we will send a squadron of Challenger two main battle tanks uh, to Ukraine.
На початку цього тижня я оголосив у парламенті, що ми надамо Україні чотирнадцять основних бойових танків «Челенджер два».
We will send.
Та Німеччину це не переконує. Тут на арену виходить Польща. Вона готова віддати Києву свої танки німецького виробництва. Та без дозволу Берліна цього зробити не може. Зрештою, Німеччина висуває умову. Якщо свої Абрамси Україні першими дасть Вашингтон, вона теж не пастиме задніх і німецькі леопарди посилять українське військо.
В адміністрації Байдена реагують миттєво.
Ladies and gentlemen, this is a crucial moment.
Пані та панове, це критичний момент.
Russia is regrouping, recruiting, and trying to re-equip.
Росіяни перегруповуються, поповнюють свої лави та намагаються переозброїтися.
This is not a moment to slow down.
Уповільнюватися не на часі. Час копати глибше.
It's a time to dig deeper.
Український народ за нами спостерігає, за нами спостерігає Кремль, за нами спостерігає історія.
The Ukrainian people are watching us. The Kremlin is watching us.
Тож ми не будемо розслаблятися та зменшувати нашу підтримку Україні у намаганні захиститися від російської імперської агресії.
And history is watching us. So we won't let up.
Це вирішальний момент і ще одна військово-дипломатична перемога. В рамках Рамштайну вдалося створити так звану танкову коаліцію. Берлін у танковому питанні капітулює, а канцлер країни виступає в Бундестазі з історичною промовою, просить депутатів та народ довіряти його рішенням.
Es gibt in diesem Land viele Bürgerinnen und Bürger, die sich Sorgen machen, auch angesichts einer solchen Entscheidung und angesichts der Dimension, die diese Waffe mit sich bringt.
Багато громадян нашої країни хвилюються через наше рішення, зокрема тому, в якому контексті передається ця зброя. Я хочу сказати цим громадянам: повірте мені, повірте федеральному уряду, ми продовжимо тому, що ми діємо в координації з міжнародною спільнотою таким чином, щоб не було небезпеки для нашої країни, щоб все не пішло неправильним шляхом.
Und deshalb möchte ich diesen Bürgerinnen und Bürgern hier und an dieser Stelle sagen: Vertrauen Sie mir, vertrauen Sie der Bundesregierung. Wir werden weiter, weil wir international abgestimmt handeln, sicherstellen, dass diese Unterstützung möglich ist, ohne dass die Risiken für unser Land darüber in eine falsche Richtung wachsen.
Тому ми це і робимо, і тому ми так робитимемо і надалі.
А тепер ви з перших вуст можете почути, як танкове рішення оголосили на Рамштайні.
Ллойд Остін дає мені слово, і я кажу, там, всім дякую за, ну, такий насичений день. І мені здається, що сьогодні я вже чую, як гарчать леопарди. От я точно ця цитата була, от англійською мовою roaring, значить, гарчать леопарди. Посміялися всі, ну, позитивно. І, і, і пан Борис Пісторіус зрозумів, що да, <laughs> варіантів немає. І буквально через пару днів, я так розумію, він повернувся. І канцлер Шольц, ну, політично вони прийняли рішення, і було проголошено, що леопарди будуть.
Ось вони, західні танки на захисті української землі, з жовто-синіми стягами на борту, і британські челенджери, і німецькі леопарди. Причому Україна отримала їх набагато більше, ніж могла навіть мріяти. Цілих два танкових батальйони сучасних модифікацій «Леопард-два» та до семи батальйонів броньованих кішок попередньої модифікації. Та навіть поки танки ще не стріляли, в Кремлі вже горіло.
Невероятно, невероятно, но факт. Нам снова угрожают немецкими танками «Леопард», на борту которых кресты. И вновь собираются воевать с Россией на земле Украины руками последующих Гитлера, руками бандеровцев.
Американські «Абрамси» приїдуть в Україну пізніше, адже їх спеціально виготовляють для Зе Се У. Спочатку Вашингтон обіцяв відправити їх восени, але час має значення, тож постачання нині намагаються значно прискорити.
Та не танками єдиними. Механізовані підрозділи з західними танками партнери України посилили півсотнею броньованих машин Бредлі, десятками німецьких мардерів та французькими легкими колісними танками А М Ікс десять. Та ще одне завдання досі залишається невирішеним на дипломатичному фронті.
Я не хочу, щоб це звучало, що танк – це якась панацея, що це зброя перемоги, тому що це некоректно, некоректно. Це суттєво підвищить наші спроможності певні, але е, танк – це тільки одна з складових збройного конфлікту. Е, багато е, різних сил і засобів, різних родів військ, крім цього, повинні працювати, щоб танк зміг проявити ефективність на полі бою.
Сучасні бойові літаки еф шістнадцять – мрія українських пілотів, які вже вчаться на них літати. Вони б суттєво знизили перевагу росіян у повітрі, допомогли збивати іранські дрони та підсилили б війська на землі. Та поки віз і нині там. По-перше, тому що військова авіація – дороге задоволення. По-друге, для літаків потрібна інфраструктура та озброєння. Все зовсім непросто. Але найбільше потрібна політична воля.
Залишається, на жаль, фактор так званого е, чергового рівня ескалації.
еф шістнадцять погодилися дати Україні Польща, яка чекає оновлення свого повітряного флоту південнокорейськими винищувачами. Та вона не може самостійно ухвалити рішення, тому поки оголосила про передачу Україні своїх радянських міг двадцять дев'ять.
To są ostatnie lata ich funkcjonowania zgodnie z ich możliwościami technicznymi, ale są jeszcze w większości cały czas samolotami sprawnymi.
Це вже їхні останні роки на службі, враховуючи технічні можливості, але в більшості випадків вони у гарному робочому стані.
W pierwszej kolejności dosłownie w ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile pamiętam, cztery samoloty na Ukrainę w pełnej sprawności.
Спочатку, в буквальному сенсі, вже найближчими днями, якщо я не помиляюся, ми передамо Україні чотири літаки у повністю робочому стані. Інші літаки зараз на ремонті та проходять обслуговування, і згодом також точно потраплять до України.
Pozostałe samoloty są w tej chwili serwisowane, przygotowywane i będą pewnie sukcesywnie.
Одноголосна підтримка України – це ключова характеристика Рамштайну. Такої історичної єдності західні країни не демонстрували з часів Другої світової. Проте є серед країн так званої західної орбіти, які не квапляться надавати військову допомогу Україні. Ізраїль, зокрема, допомагає лише гуманітарно.
Політики приймають рішення, виходячи з ситуації всередині. Проросійського населення в Ізраїлі достатньо, і, відповідно, їх партії відтанцьовують ці речі. Тому вони знаходять будь-які причини пояснити, що допомога Україні відкрита буде означати е, руйнування балансу всередині країни і наражати на ризики.
От. Тому Ізраїль е, поки що залишається країною, де треба проводити агітацію, дискусію і так далі.
У відверто проросійських поглядах часто звинувачують Угорщину.
У мене таке враження, що своєю політикою, їх зараз, їх політичне керівництво, воно наражає на ризики взагалі е, сепарації Угорщини від європейської спільноти. Це вже було декілька разів їм продемонстровано, коли їх позбавили фінансування загальноєвропейського, ми з вами це пам'ятаємо. І вони зразу, ра, ой, а ми не це мали на увазі. І я думаю, що це не може не дратувати партнерів.
Попри це, країна приймає українських біженців, засуджує російську агресію та підтримує територіальну цілісність України. А от щодо зброї, навіть не дозволяє її транспортувати через свою територію.
Stopping the war and sitting around the table does not mean that you uh, accept the status quo.
Припинити війну та сісти за стіл переговорів не означає прийняти статус-кво. Ми пам'ятаємо, що не обов'язково зупинитися, щоб розпочати переговори, не обов'язково кордони пройдуть по лінії зіткнення.
We do remember that uh, when the war stops and the peace talks start, uh, it's not necessary <laughs> that the, that the borders would be where the front line has been.
Ми це також знаємо з власної історії. Тож ми не погоджуємося з тим, що потрібно змінити обстановку на полі бою, а вже потім припинити вогонь.
We know it from our own history uh, as well.
Ні, вогонь треба припиняти вже зараз.
So we do not accept those arguments.
Та в цілому Рамштайн сміливо можна назвати найбільш ефективною дипломатичною платформою з дві тисячі чотирнадцятого року. Як доказ цьому, заява Путіна та його маріонетки Лукашенка, які навіть хочуть тепер розмістити в Білорусі тактичну ядерну зброю.
Не мають плани, але воно ніяк не вплине, тому що так званий ядерний шантаж – це не перший раз, коли робить Путін. Але саме основне, воно не впливає на міністрів оборони, які збираються в рамках Рамштайну. Да, на пересічного громадянина в рамках пропаганди це може бути активно використовуватися. Але насправді люди, професіонали, які розуміють, що це значить, що значить риторика Путіна стосовно ядерної зброї, воно не буде впливати на ту допомогу, яку нам надають.
Бюджет розвитку українського війська до повномасштабного вторгнення складав один мільярд доларів. Сьогодні західні країни надають військову допомогу Україні на десятки мільярдів. Але поки це лише виграні битви, перемога у війні ще попереду.
Для нас людська, людське життя є найвищою цінністю. А це означає, що життя наших вояків, наших захисників, захисниць є нашою найвищою цінністю. Наша задача – відвоювати наші території, зберігаючи життя хлопців та дівчат.